Храм засяяв по-новому. В селі Великий Дорошів на Жовківщині відкрили відреставровану церкву. Майже півтора століття тому храм зводили цілою громадою і працювали майже десятиліття. Аби відкрити святиню знову, ціле літо усім селом наводили лад поблизу церкви. Сьогодні оновлений храм освятили, аби його поблагословити, до парафії запросили владику Михаїла Колтуна.
Храм – це є собор Матері Божої. І тому ця любов до Матері Божої є дуже особлива для всіх нас. І ми втішаємося тою любов'ю, ми втішаємося, що маємо таку заступницю, як Пречисту Діву Марію. Нехай же сьогодні Матінка Божа, яка опікується нами зосібна, а зосібна цілим світом. Хай вона у день Різдва свого Сина, хай вона поблагословить кожного з нас.
Сьогоднішнє свято велить нам ріднитися, зближуватися один з одним, радіти тим, що Бог нам дає, щоб ми відчували ту близькість і один одному дарували свою любов, свою повагу, увагу, свою доброту серця. І це створюватиме наш і добробут, і наш комфорт нашого життя.